Всім привіт! Сьогодні маємо на огляд ось таку красуню Mercedes R-Class. Можна назвати її яхта на колесах. Автомобіль свіжопригнаний із Франції, повністю розмитнений, сертифікований та готовий до ваших переглядів. Надаємо повний пакет документів для оформлення в сервісному центрі. Автомобіль оснащений трьохлітровим V-образним дизелем на двісті вісімдесят шість кінських сил. Автомобіль дійсно приносить емоції. Все в німецькому стилі, в німецькій якості. Перейдемо до салону. Автомобіль має шкіряний салон, двохзонний клімат-контроль, датчики світла дощу, автомат, підрульове переключання передач. Автомобіль має двісті вісімдесят шість тисяч кілометрів рідного пробігу. Ось в такому гарному стані автомобіль. Не зашурований, не затертий, не зачовганий. Найкраще в своєму класі. Ось такі гарні двадцяті диски. Це великий семимісний сімейний автомобіль. Ось маємо ще два сидіння ззаді в багажнику. Загалом це вважаються дитячі місця, але в цілому, так як розміри Мерседеса взагалі не маленькі, туди може поміститись і доросла велика людина. Чотири електросклопідіймача, передні, задні парктроніки. Автомобіль оснащений електроприводом багажника. Відкривається з кнопочки. Ось так можна скласти сидіння. Виходить рівний пол. Для справжніх поціновувачів німецької якості автомобіль дійсно вартий вашої уваги.
По автомобілі повністю вся технічна частина обслужена. Автомобіль повнопривідний, автомобіль на пневмі, пневма також вся обслужена. Кожна подушечка, кожний шлангочок, все перебрано, пройдена ревізія, в роздатки замінено масло, цепки. Автомобіль готовий для переглядів, для тестувань. Надаємо безкоштовний тест-драйв. Ви можете нас знайти за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В. Контактні номери телефонів побачите нижче в описі. Усім гарного дня!